Привіт! Вітаю вас на моєму уроці. Тема уроку – енергетичний рахунок людини. Що ж воно таке, спитаєте ви? А це основа життя людини, це те, за що ви живете і головне, як живете. Як, між іншим, ви поживаєте? Подобається вам ваше життя? Оце воно, це ваш енергетичний рахунок. Це подібне до комп'ютерних ігор з їхніми рахунками в персонажів чи учасників ігор. Наша земля теж подібна гра. Тренажер такий собі, тільки розрахунок справжній. Оплачуєте тренування в цій школі ви власним енергоресурсом. Так само, як і здатні його примножити або втратити. Про такі речі мовчать фінансові коучі та коучині, мовчать в ортодоксальних школах та різноманітних неортодоксальних. Мовчать езотерики і езотерикині. Існує навіть певне розділення на фінанси і нефінанси, матеріальне і духовне, на килини й мавок, якщо взяти, наприклад, нашу класику. Я про Ларису Козач і її геніальний твір «Лісову пісню». Він не про хорошу мавку і погану килину. Він про різні частини цілого, про різні характеристики людини, які треба об'єднувати для гармонійного життя. Саме тому не можна окремо вчитися щастю, а окремо зароблянню коштів. І не варто розділяти ці речі. Саме про це енергетичний рахунок. Адже з нього ви оплачуєте всі моменти вашого життя, усі, всі низькочастотні речі, горе, проблеми, токсичні стосунки, хвороби, бідність, дешеві. Всі високочастотні щастя, здоров'я, успіх, любов, достаток, усвідомлення дорогі. Себто високочастотка має високу ціну, низькочастотка низьку. Кожна людина з народження має отой енергетичний рахунок достатній для гармонійного життя, навіть якщо рахунок отой не надто великий. Все одно вистачає на хороші події. Плюс ще його можна збільшити протягом життя, рахунок він і вроджений, і набутий. Чули про таке у школі? А тато, мама вчили? Ні, думаю. Чому? Ось це головне питання, бо паразитам невигідно, аби народ щось розумів про такі речі. Невигідно, аби люди вміли розпоряджатися своїми енергетичними коштами, адже тоді важче буде ресурсу то людей красти. І людей вчать не знати про свій енергетичний рахунок.
Навіть більше, знецінюють усі знання про нього. Мовляв, у людини енергії рівно на зарядку електролампочки вистачає. Ага, так і є після того, як людина дозволила себе обібрати аж до нитки, до лампочки, точніше. А робити що? А вчитися управляти власною енергією. Як? Я пояснюю це давно і майже всюди. Ось і зараз кажу. Хто зна, може, ви ніколи не читали мій Фейсбук. Рахунком управляє лише сама людина. Управляє словом. Саме так. Спочатку слово, подумане, сказане, написане, проспіване. Словами людина дає команду на розподіл власних коштів, приміром, перенаправляє їх іншим, бажаючи щось. Згадайте, як вітаєте ви когось із днем народження. Щастя, здоров'я бажаєте. А це найдорожчі товари в нашій матриці. Бажаєте, значить, направляєте на це свій ресурс, оплачуєте власне побажання. Сказано, зроблено, ви побажали, ресурс перенаправився іншій людині. Вона, у свою чергу, теж мало знає про силу власного слова та свій же енергетичний рахунок і направляє кошти з нього ще комусь або ще на щось. Далі кошти з вашого рахунка йдуть на штрафи теж. Автоматично знімаються як компенсація завданої вами іншим людям та довкіллю шкоди. Тобто за порушення універсальних законів. Наприклад, закону про недоторканність чужої волі. Знову ніби чую ваші питання, що саме мається на увазі під порушенням чужої волі. І відправляю вас до Вікіпедії. Точніше, до тлумачення десяти заповідей. Там досить детально все пояснено. Лиш про деякі речі промовчали. І ось ці долучення малолітніх до церковного егрегора теж є порушенням чужої волі. Малолітні до чотирнадцяти років. А ще є штрафні санкції за порушення угоди між адептами релігій та, власне, релігійними егрегорами. Я про те, що не можна безкарно жерти кутю і паску з крашанками і не дотримуватись постів чи ігнорувати інші релігійні обов'язки, молитви, відвідування храмів тощо.
Здійснюючи подібні порушення, людина дає згоду на від'єм власного енергоресурсу. Такий собі мінус із енергетичного рахунка. Крім того, народ не цікавиться, як саме можна отримати додатковий ресурс, законно і конструктивно. А це лише вивченням себе та законів Всесвіту, дослідженням власної енергоструктури і законів буття. За такі дослідження людині платять, бо це і є робота людини. Для цього існує матриця Земля. Тож ресурс людиною в цілому тринькається. Лишається мало, його вистачає на суцільні проблеми, а їх і отримує. І часто виникає нерозуміння, бо ж народ вчать мріяти, візуалізувати або набувати якихось професійних навичок. І виходить, є мрії, є професійність, а толку нуль. А професійна гармонійна реалізація – це теж про ваш енергетичний рахунок. Хіба ж мало є прикладів, коли людина є крутезним спеціалістом, коштів не отримує або працює на когось, хто й отримує левову частку доходу, і від старань цієї людини теж. Іншими словами, реалізація професійна то є, а от реалізації фінансової нема, бо кошти з енергетичного рахунка, призначені на неї, зливаються людиною-паразитом, егрегором чи людям. І пам'ятайте, є мрії, плани, значить є енергетичний ресурс на них. Куди ви його направили, це питання, з'ясувавши, яке отримаєте змогу упорядкувати отой баланс, коли мрії таки здійснюються. І дуже важливо не лише побачити, куди ви направляєте власні енергетичні кошти, а й натренувати нову поведінку, конструктивну. Ось приклад. Ви не дуже добре вмієте будувати стосунки. От токсичні вмієте добре, бо навчені мамою, татом, а конструктивні, гармонійні, щасливі – ні. Тому й поведінка ваша така, що сприяє створенню та підтриманню таких руйнівних стосунків. Адже ви не вмієте охороняти власні кордони і часто порушуєте кордони інших. І кожного разу, коли ваш простір намагаються порушити, ви допускаєте таку негідну поведінку і отримуєте величезний стрес, тим самим зливаючи порушникам купу енергії.
Треба це побачити і почати тренувати нову поведінку. Поведінку дорослої людини, яка відповідальна за власне життя, а не таку, як радить кимось поставлена ікона Укрліт у своєму віршику. На жаль, від нас нічого не залежить. Будете вчитися поводитись по-дорослому, і поступово кошти на вашому енергетичному рахункові відновляться.